Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять сьомого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На межі січня та лютого у нашій країні встановиться рекордно тепла погода. Згідно з прогностичною інформацією, протягом найближчого тижня на територію нашої країни надходитиме аномально тепле повітря з країн Балканського півострова, а також східної частини Середземного моря. На тлі південних вітрів і відносно високого атмосферного тиску середні показники температури перевищуватимуть кліматичну норму на сім-дванадцять градусів по Цельсію. А в денні години не виключено досягнення рекордів максимальної температури. Таким чином, характер погоди нагадуватиме скоріше кінець березня, початок квітня, ніж маківку зимової пори року. Карта середньої аномалії приземної температури з двадцять сьомого січня по третє лютого демонструє безпрецедентне тепло по всій східній та південно-східній Європі. У понеділок, двадцять сьомого січня, на всій території України очікується аномально тепла та суха погода, без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. У Карпатах пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус один плюс шість, вдень плюс п'ять плюс десять. У південних, західних та місцями центральних регіонах плюс десять плюс чотирнадцять. У вівторок, двадцять восьмого січня, в Україні утримається тепла погода без опадів по всій території. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс один плюс шість, у західній частині місцями плюс сім плюс десять. Вдень повітря прогріється до плюс семи плюс дванадцяти. У південних та західних регіонах, особливо на Прикарпатті, плюс тринадцять плюс шістнадцять. У середу двадцять дев'ятого січня у західних областях пройдуть дощі. На решті території країни без опадів. Вітер переважатиме південної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс два плюс сім, вдень плюс сім плюс тринадцять. У внутрішніх районах Криму плюс чотирнадцять плюс дев'ятнадцять. У четвер, тридцятого січня, у західних регіонах очікуються помірні дощі, у Карпатах із мокрим снігом. На решті території України опадів не передбачається. Вночі та вранці місцями туман. Вітер на лівобережжі України південної чверті, у решті регіонів змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс один плюс сім, вдень плюс шість плюс одинадцять. У південній частині та в Криму плюс дванадцять плюс п'ятнадцять, у західних областях плюс два плюс сім.
У п'ятницю тридцять першого січня у західних та північних областях пройдуть помірні, подекуди значні дощі. У решті регіонів без істотних опадів. Подекуди можливий туман. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс один плюс шість, вдень плюс сім плюс дванадцять, у західних та північних регіонах плюс два плюс сім. В суботу першого лютого у північних та центральних областях країни пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. На решті території України погода очікується без істотних опадів. Подекуди можливі тумани. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах нуль плюс шість, вдень плюс три плюс вісім, на півдні плюс шість плюс одинадцять. У неділю другого лютого невеликі дощі з мокрим снігом очікуються у північних, центральних та східних регіонах. На решті території країни переважно без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус один плюс чотири, вдень плюс два плюс сім, на півдні Одещини до плюс десяти.